Томатний сік, ну як же без нього? Готувати то все до ладу. В господарстві все згодиться, тим паче, коли треба переробити м'які та підгулявші помідори. Мию, складаю в банячок, то вже є раритетна річ, бережу як зіниця око. Маленькі помідори залишаю цілими, більшенькі розрізаю навпіл, ставлю тушкувати. По часу то якось немає різниці. Я ввечері приварила, а вранці ще протушкувала півгодини. Тепер я роблю по-своєму, адже найкоротший шлях той, який ти знаєш. Мені зручно саме так, без соковижималки, без підвішування у мішечок, бо допоки я його все поперекручую, це займе набагато більше часу. Гарячі помідори перебиваю погружним блендером, роблю я це руками, а тепер на сито і черпачком перетираю. До речі, пробувала за порадою перетирати півлітровою банкою, мені так незручно. Отже й кажу, завжди робіть, як звикли, як зручно саме вам. Аж раптом на перетирання я витратила 10 хвилин часу. У чистий банячок я ставлю знову сито та виливаю сік, переміряючи літраж, щоб розуміти, скільки мені додавати солі та цукру. Ну ось ще трішки відібрала зерня. І так, маю 7 літрів соку. Додаю туди 7 чайних ложок солі, 7 чайних ложок цукру, 7 лаврових листочків, духм'яний перчик і гвоздику. Тут всипала на око, я його вже не рахувала. І трішки в мене було сушеного часнику, він там не зашкодить. Банки простерилізувала, це обов'язково. Закипів заправлений сік, хвилин 10 прокипів, я скуштувала, мені замало цукру, додала столову ложку. А сіль то вже на любителя. Знаю, що багато хто підсолює перед вживанням сік прямо у склянку. Мені цілком достатньо. Закрутила, перевернула, захолонув, віднесла у погріб. Смачного!